Сьогодні поговоримо з вами про творця «Дюни», про Френка Герберта. Френк Герберт – це американський письменник-фантаст. І він відомий через те, що створив, власне, «Дюну». Це науково-фантастичний роман. І навіть вважається, що «Дюна» стала для наукової фантастики тим, що колись стала трилогія «Володар перснів» для фентезі. Тобто, ви уявляєте, рівень її впливу був і є досить масштабним і значним. А навіть я чула, що «Дюна» і взагалі цей твір повпливав на Джорджа Мартіна, коли він створював «Гру престолів». Також цей твір повпливав на створення «Зоряних війн». Тобто, ви маєте вже уявити собі весь масштаб цього твору. В мене на каналі, до речі, вже є переказ цього твору, також відео, яке вам допоможе зрозуміти світ Дюни, якщо ви взагалі не розбиралися і хочете піти у кіно, чи хочете почитати книгу. Буде легше, якщо подивитеся відео, і вас це трохи налаштує на цей всесвіт. Тож давайте сьогодні поговоримо про творця цього твору. Френк Герберт народився у Такомі, у штаті Вашингтон. І у 38-му році Френк Герберт завершив школу і потім трошки збрехав про свій вік для того, щоб влаштуватися у газету. І він таки влаштувався на роботу в газету Glendale Star. А також він закінчив університет у штаті Вашингтон у Сієтлі. Під час Другої світової війни він був фотографом на флоті, але після 6 місяців його служби його звільнили через стан здоров'я. У 1941 році він одружився з Флорою Паркінсон, але незабаром у 45-му році вони розлучилися, і у нього від першого шлюбу була донька Пенні. Потім у 46-му році він поступив таки у університет у Вашингтоні, і там він зустрів Беверлі Енн Стюарт. Вона була першою єдиною людиною на курсі, яка мала також ще опубліковані твори, крім нього. І в них зав'язалися стосунки. У 46-му році вони одружилися, і вже у 47-му році у них народився син Брайан, і у 51-му другий син Брюс. Тож давайте трошки поговоримо про його творчу сферу. І першим опублікованим твором у жанрі фантастики це був твір «Щось шукаєте», який був опублікований у журналі Starling Stories у 52-му році. Тоді Френку було 32 роки. Ну і взагалі протягом 50-х років він написав і опублікував досить багато оповідань, видавав їх у журналах. Також написав роман «Дракон у морі» у 55-му році. І потім цей роман змінив свою назву на «Під тиском».
Також хочу подякувати тим, хто задонатив. Ви дуже допомогли купити нам камеру, на яку я зараз і знімаю це відео. До цього мені допомагали мої друзі, які приїжджали зі своїми камерами і знімали ми ці відео разом. Але зараз у мене є своя власна. Дякую всім, хто долучився, хто хоче також допомогти далі мені купувати техніку. Ви можете у описі знайти посилання на банку. Зараз я ще збираю на мікрофон і на звукову карту. Давайте поговоримо тепер про створення «Дюни». Взагалі широку популярність Френк Герберт здобув, коли у 63-му році у журналі «Аналог» він опублікував роман «Світ Дюни». Він став першою частиною книги «Дюна», такою, як ми бачимо її зараз. Потім, вже пізніше, у цьому журналі він також почав публікувати продовження, яке називалося «Пророк Дюни». І оце продовження стало другою частиною роману і от утворило книгу «Дюна». Тож життя Френка Герберта, воно дуже сильно змінилося, коли він почав працювати над твіром «Дюна». Він дуже багато чого вивчав задля створення цієї книги, він дуже детально підходив задля опису будь-чого, що відбувається у книзі, бо книга досить складна. Вона написана у жанрі наукової фантастики. А цей жанр, він має певні особливості, адже у книгах у жанрі наукової фантастики мають бути припущення, науково можливі у реальному світі. Тому ще цікаво читати цей роман. Також Френк Герберт розповідав своєму синові Брайану, що у купі книжок, які він вивчав для створення «Дюни», йому трапилася книга, в якій він прочитав таку тезу, що екологія – це наука про розуміння наслідків. Чому ми заговорили про екологію взагалі? Бо Френк Герберт, він працював також і екологом, і екологічним консультантом. І що цікаво, що у 70-х роках книга «Дюна» стала вважатися підручником з екології. В ній дуже багато цікавих фактів, моментів, роздумів, теорій зі світу екології. Якщо будете читати, то зверніть на це увагу. Тож оця теза, що екологія – це розуміння наслідків, вона була дуже важливою для його книги, адже він взяв її і подав для багатьох людей зрозумілим їм способом, тобто у вигляді художньої розповіді. І також він розповідав, що праця над Дюною – це була його улюблена пора його життя. Він 4 роки вивчав всю інформацію, яка могла б бути важливою для Дюни. А після цього він ще писав і переписував книгу ще 4 роки. Там ще є такий цікавий момент, що через те, що Френк Герберт постійно писав, переписував, фрагменти книги. У нашій книзі є невеличка помилка у віці імператора Падишаха Шадама Корина IV. Трошки його вік, він записаний там некоректно. Але все ж таки це одна з небагатьох помилок у Дюні. І, власне, що цікаво, що він отримував потім і відмови у публікації свого твору. Він їх отримав більше 20. Все ж таки видавництво Чайлтон, воно погодилося видати цю книгу і заплатило авансом $7500. Тобто, якщо б це видавництво не взялося за публікацію книги, ми б зараз, скоріш за все, не побачили б Дюну. Тож роман отримав велике визнання і критиків, і людей, і отримав також дві літературні премії – Неб'юла і Х'юго. І після цього Герберт почав писати продовження своєї історії про планету під назвою Арракіс. Він ще написав книгу «Месія Дюни». До речі, цю книгу сприйняли неоднозначно, адже багато людей, їм сподобався Пол Атрід. І тут бац, Месія Дюни. Хто читав, той розуміє, що він там поданий трохи неоднозначно. І багато було, трошки невдоволених або тих людей, які не зрозуміли цю книгу. Але те, що вклав туди Френк Герберт, це виражало ту думку і ті сенси, які хотів закласти туди Френк Герберт. А саме про небезпечність героїв, про небезпечність того, що людство вибирає одну людину і покладає на нього всі свої надії, бо так легше. Так легше, знаєте, не брати відповідальність за своє життя на себе, а перекладати на якогось іншого. Після цього він написав ще «Діти Дюни» у 76-му році, потім «Бог-імператор Дюни» у 81-му році, «Єретики Дюни» у 84-му році і у 85-му «Капітула Дюни». І, до речі, цікаво, що його дружина Беверлі, вона писала разом з ним, вона була його музою, і він дуже сильно її любив. Тобто вони реально працювали разом. І вона запропонувала назву «Капітула Дюни» останньої книги. Із 80-го року по 84-й Френк Герберт, він працював і жив на Гавайських островах. У 84-му році там померла його дружина Беверлі. І вже у 85-му він одружився ще раз, в третій раз. Одружився на Терезі Шеклфорд, з якою він був одружений менше року. Бо 11 лютого 86-го року Френк Герберт помер у госпіталі Вісконсинського університету від раку підшлункової залози. І він написав також багато творів, крім «Дюни». Це і «Дракон у морі», і «Зелений мозок», «Направлення порожнеча» і так далі. Багато ще є творів. Але Найвизначнішим і найвідомішим його твором, звісно, що є «Дюна». І у 2003 році його син Брайан, він випустив книгу «Мрійник Дюни», де він розповідав про свого батька, виклав там біографію, його життя, адже він постійно записував всі важливі моменти життя батька у журналі. І потім він це скоригував і випустив книгу. І також він після смерті батька продовжив серію «Дюна» і видавав книги й далі. Бо у останніх книгах капітула Дюни і Єретики Дюни Френк Герберт заклав там певну якусь таємницю, і от Брайан продовжував книжки, продовжував цю серію, щоб розкрити для людей основні задуми письменника. Адже вони збереглися і трималися у таємниці. Тож на цьому це все. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Напишіть у коментарях, чи знали ви, чули ви про Френка Герберта, що саме ви про нього чули і як вам його роман «Дюна». А ми побачимося вже дуже скоро у наступному відео.